Сплетник кончений, назавжди заблочений, дубль два. Продовження нашої з вами традиційної рубрики «Хто ж заблокував Безпалова, не витримавши нашого тата пліткарів» в сьогоднішньому випуску, що змінилося за останній рік і з ким ми не friendly. Мощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Зірки такі зірки. Зазвичай кажуть, що зірки на небі, а у нас просто медійні люди. Адже справжні зірки – це ті люди, які нас захищають. Я з вами згоден, друзі. Але це вже таке кліше, до якого ми з вами звикли, що зірки – це медійні люди, це популярні особистості, у яких є фанбази, є своя аудиторія і так далі. І серед цих зірок їх безліч. Ми говоримо майже про усіх на моєму каналі. Звичайно, бувають моменти, коли про одну й ту ж саму людину ми можемо говорити цілий тиждень. Все залежить від інфоприводу. А я не можу, на превеликий жаль чи на велику <laughs> радість, охопити прямо усіх-усіх, але ті, хто потрапляють до нашої уваги, про тих ми й говоримо. Якщо у вас є більше, чим навіть трішки інформації про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Тож, друзі, я чекаю. Не буває зайвої інфи від слова зовсім. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас є чудова телеграм-спільнота, в якій ми пліткуємо, гарячі інсайди, зливи. Коротше, усіх чекаю в описі під відео та в закріплених, а також там ви знайдете картку для донатів, посилання на монобанку, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. Кажу це кожного разу, тому що ваша активність дуже допомагає в просуванні роликів. Значить, хто заблочив Безпалова? Сьогоднішню рубрику досить унікальну, досить специфічну, досить життєву відкриває українська блогерка Нателла Кірс. Давним-давно, ще, здається, в двадцятому чи двадцять першому році, тобто до повномасштабного е, вторгнення, вона мене заблокувала. Ну, в Інстаграмі. Я її розумію, окей. При цьому ми з нею бачимось на різних заходах періодично, частенько з нею вітаємось, і все нормально. Знаєте, таке двояке відчуття. З одного боку, ми е, не приятелюємо, я не скажу, що ми ворогуємо, я взагалі, знаєте, зірки не можуть зрозуміти однієї простої істини. Коли ми про вас пліткуємо, ми попліткували, забули, пішли далі, тому що це, ну, як частина моєї роботи. Я не зациклююсь. А з урахуванням того, що на нашому каналі випуски виходять кожного дня, окрім суботи, це такий великий об'єм інфи, що ти не можеш тримати в голові і пам'ятати, про кого що ти говорив позавчора, елементарно. Але наші ж зірки, вони такі ем, нарциси, вони не можуть сприймати того, що комусь Можливо, ви не подобаєтесь. Можливо, ті зашквари, які б ви хотіли приховати, вони все одно вилазять назовні і про них а, говорять люди. І тому, коли вони дивляться там мій випуск або їм передають з їх команди, що подивись, там Безпалов сказав те-то й те-то. Для них це прям кровна вендетта така. Ні, о, о, тварина, цей Безпалов, о! І їх прям бомбить зсередини. Я найбільше боюся людей в оточенні і, в принципі, тих, хто цілує тебе в ясна, посміхається, говорить, який ти класний, особливий, справжній, неймовірний. А насправді за спиною Бог знає, що відбувається. Тому, друзі, бійтеся краще і дратуйтеся не від тих людей, які говорять вам прямо і, можливо, вказують на якісь недоліки, адже це дає можливість себе прокачати і стати кращою версією себе, як би це банально не звучало, аніж ті люди, які вас цілують, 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 а в останній момент оп, і злилися, і не залишилося у вас друзів. Тож з Нателлою Кірс у нас нейтральні, мабуть, стосунки, я б сказав би так. Але вона молодець, продовжує свою справу, знімає випуски. Я радий за Нателлу, але мене вона так і не розблокувала. До цієї ж когорти блогерської відноситься український блогер Ваня Рассел. А Ваня на мене ображається, як я зрозумів, знову ж таки, це через треті руки я почув, що я критикував його особисте життя. Я навіть не знав Ваню. Я тобі відкрию маленьку істину. Я не знаю, з ким ти зустрічався, з ким ти перебував в стосунках. Я взагалі не слідкував і не слідкую за твоїм життям. Я на тебе був підписаний в Інстаграмі, от те, що ти там викладав, те я і бачив. А з моменту, коли мене Рассел заблокував в Інстаграмі, я більше нічого не аналізу, не аналізую, не шукаю, не дивлюсь. Інколи мені присилають кошенята щось з його телеграму, і якщо там якось це стосується нашого контенту або мене, я можу подивитися, почитати або прокоментувати. Щось там в випуску в мене було, в телеграмі якусь ответочку знімав йому. Вот. А потім за те, що я його критикую, ні, я його, от контент я взагалі його не критикую. Навіщо? Кожен блогер, він має власне бачення, як повинен виглядати його контент. І це більш ніж нормально, я це підтримую, у кожного своє сприйняття, своя рефлексія на ті чи інші події, у кожного своя візуальна подача і передача тих меседжів, які ти транслюєш. А те, що Ваня в позиції дитини ображеної, ну таке в нього буває. Ну, це, це от частина його характеру. У мене теж є свої недоліки. Тобто кожна людина Що мене, мабуть, відрізняє від більшості, от те, про що ми говоримо з вами на кухні, ми всі пліткуємо, ми всі говоримо, даємо якусь оцінку тим чи іншим діям, тим чи іншим людям. І не треба зараз зробити з себе вигляд, що ви такі всі святі. Це здебільшого я звертаюся до зальотних персонажів, які фу-фу-фу, плітки це не про мене, не дай Боже, яка ти гидота-бредота. Так ви ж самі заходите на канал Пліток, дивитесь це і коментуєте. Ну, якщо для вас плітки це нижче вашого рівня, що ви тут забули? А ні, все ж таки приходять, дивляться, коментують і при цьому гидують. Ні-ні-ні, ми не такі. Так от, Ваня Рассел. М-м- я висловлював свою думку. Ну так, мені здається, що він в позиції дитини. А, в нього немає ось цього відчуття взяти на себе відповідальність. Але знову ж таки, окей, всі ми не, всі ми не ідеальні. Ваня мене заблокував, здається, в двадцять третьому році і так не розблокував. Йдемо далі. Недалеко від когорти блогерів пішов Макс Гордієв. Макс Гордієв – це той самий екстрасекс, екстрасенс, вибачте, який передбачує майбутнє, знімає з вас порчі, зглази і так далі, і так далі, і так далі. Його а, велика діяльність була неодноразово висвітлена на моєму каналі, через що е, я викликав гнів самого великого мага Нострадамуса України, і він мене заблокував в Тіктоці і, здається, в Інстаграмі. Ну, окей, Макс, на твоїй совісті тобі з цим жити, не маючи жодних сил магічних, втюхувати людям незрозуміло що, і я навіть зливав голосові в Інстаграмі, як він спілкувався зі своєю аудиторією, це взагалі, ну, жесть. А вона запитує, чи буде в мене там все гаразд про те-то, те-то. Він їй відповідає, так, у вас все буде гаразд, не хвилюйся, бачу, що в майбутньому це вже близько. І за це бере там умовно тисячу гривень. Я не пам'ятаю вже, скільки це коштувало. Ну, давайте тоді звертайтесь до мене. Я теж готовий казати такі фрази, що то... І такий, опа, тисяча двісті п'ятдесят. А ні, давайте, щоб не було конкурентів, знижку зробимо. вісімсот п'ятдесят гривень. Ну, це просто зашквар, зашкваріще. І люди на це йдуть, люди це купують, люди це сприймають за чисту монету. Тому, звичайно, коли є таке інфоциганство, ми про ці речі говоримо, дискутуємо і витягуємо назовню, щоб люди знали, за що саме вони платять свої кошти. Макс не зміг сприйняти правди і заблокував нас. По стопам Гордієва пішла і Леся Нікітюк, українська телеведуча, взагалі досить оригінальна жіночка.
Зараз шукаю. Ага, в мене є цей скріншот, друзі, я його збережу зараз, поки не забув. Значить, що я їй написав в Telegram-каналі був, в Телеграмі. Лесю, добрий ранок, ми з вами особисто не знайомі, я блогер та автор пісень, знаю, що ви періодично випускаєте пісні зараз. У мене є демо композиції, телефонуй мені, чудово буде звучати в вашому виконанні. Також хотів би запросити вас на скайп-інтерв'ю для мого YouTube каналу. І окрема подяка за усе, що ви робите для українців. Дякую, чекатиму відповіді. А я їй скидаю демку, вона мені пише: дякую, приємно. Це ще було до того моменту, коли я розповідав про її буремне життя особисте. Значить, Леся Нікітюк відповідає, блокує. Ну окей, не знаю, може жіночка була без настрою. Вона мене блокує і кидає скаргу на мій аккаунт за переслідування. Лесю, там в тебе є фанат один, він дуже часто намагається прориватися в наш Telegram-канал, спільноту, я його не, не підтверджую заявку. Ось там у хлопця є, як це називається, колаж з твоїми фотографіями, що він твій чоловік, він твій е, колега по підйому, чи як та передача називається, хто зверху, е, хто зверху, яке ти ведеш. Можливо, це можна якось вже назвати е, певним фанатизмом. Я просто тобі написав і запропонував. Все. Можна було сказати, дякую, приємно, ні, не зацікавлена, музичну кар'єру не будую. А чому я взагалі їй тоді написав? А, тому що вона активно почала випускати пісні, думаю, ну окей, ну типу запропоную, може щось подобається. Але ж ні, треба було так дивно себе повести. Окей, ну Леся Іванівна, вона взагалі не передбачувана. Про її характер ходять в шоу-бізнесі легенди, тому чомусь дивуватися не потрібно. Ось така історія трапилася з Лесею Нікітюк. Далі. Далі у нас буде Даша Квіткова. Даша Квіткова, здається, взагалі сама перша, хто мене заблокував взагалі. Не витримала вона критики, не витримала вона історії про Оземпік, про те, чому вони з Нікітою розійшлися, про її курси. Ну, коротше, до діяльності Даші Квіткової є чимало запитань. Ну, я кажу це абсолютно чесно. Дашо, те, чим ти займаєшся, це продаж повітря. Якщо подивитися лекції Квіткової, а ми з вами це неодноразово висвітлювали в блогах, ого, маленька моя. М-м-м. Це те, що береться просто з Вікіпедії, я не знаю, з Гугла, і просто розділити на п'ять. І оце інформація, яку транслює Квіткова. При цьому вона вдало втюхує це повітря і продає е, своїм підписникам, збагачуючись. Ну окей, Дашо, теж на твоїй совісті. Ти прям одного парного пошиву з Максом Гордієвим. І до трійки лідерів, якщо це можна так назвати, можемо віднести Олю Балабан. Оля Балабан – це членкиня команди Марії Єфросиніної.
Нещодавно це відбулося. Марію Єфросиніну часто критикуємо. А щось об'єктивно, щось суб'єктивно, але заслуговано, як на мене. Не витримала напору критики, мабуть, Оля Балабан і просто взяла та заблокувала. М-м, блок – це така крайня міра, коли людині немає що сказати. А коли людина... От дивіться, про мене ж теж там говорять не самі приємні речі. А мене теж критикують, мене теж хейтять. Я ніколи не заходжу ні до кого, не блокую, не, тим паче не виписую. А контент, який мені в принципі не подобається, тут взагалі дуже просто. Я його не дивлюсь, не залишаю вподобайок, анлайків, не залишаю коментарів. Я просто не витрачаю на це час, бо мені не цікаво від слова зовсім. А тут спрацювала гординя, треба було, значить, мабуть, якийсь випуск вони переглянули, подумали, угу, аргументів немає, фактів немає, блокуємо. Блокуємо! І все, і заблокували. Ну, <laughs> Олю, це показує просто рівень вашого професіоналізму. Так, а ми йдемо далі. Звичайно, що мене заблокувала Анічка Трінчер. Не хочу я приділяти багато часу Ані, ми дуже часто з вами про неї говорили, говоримо. А єдине, що я вважаю, Аня непогана людина і, мабуть, хороша людина. Ну, зараз я не, не сміюся, не підтрунюю, нічого. Я вам кажу на повному серйозі. Я вважаю, що Аня хороша, але те оточення, яке вона має в своїй команді, серед своїх близьких друзів, ось це все оточення її топить на саме дно, не має в неї можливості стати кращою версією себе, тому що їй ніхто не говорить, ось тут ти помилилася, ось тут треба так, а ось тут давай проаналізуємо. Тобто не повчати, бо вона вже доросла дівчинка, вона не дитина, а просто з тверезим поглядом підказати, де є певні прогалини, особливо в кар'єрі. Але, уви і ах, маємо, що маємо. Ось так, друзі, Трінчер не втрималась і заблокувала. Ну і, звичайно, що головним персонажем, хто мене заблокував в своєму інстаграмі, це пан Олексій Потапенко. Олексія розумію, тому що дуже часто ми говорили про нього в моїх випусках, досить прямо, досить жорстко. Але знову ж таки, Потап за тривалий період часу так і не вийшов ні з ким на зв'язок, не намагався навіть якось пояснити, що відбувається, В чому проблема, в чому справа? Він просто включив гонор того, що меня это не касается, я такой классный, я все одно суперстар, але цей образ суперстар не працює. Заблокував нас мужчинка, ну і на цьому все. Ось така у нас сьогодні з вами підбірочка, і я сподіваюся, вам було цікаво, сподобалось, тож підтримайте обов'язково вподобайкою, підпискою, коментарем для просування цього ролику. Хочу почути ваші думки і взагалі, як часто ви блокували людей, і якщо так, то через що? Що могло стати цією крайньою межею, після чого ви зрозуміли, ну не можемо ми вести комунікацію. Краще заблокувати, ніж намагатися знайти спільну мову. Давайте подискутуємо, тема актуальна. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!